Благодійна коляда від тих, хто втратив найрідніших. У Луцьку діти полеглих героїв колядували закладами міста. Десятки дітей, батьки яких загинули, згуртувалися, щоб допомогти захисникам, які зараз боронять Україну. Різдвяний сценарій школярі розробили самі, волонтери лише трохи допомогли з організацією. Скільки наколядували та кому передадуть гроші, кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розкаже.
У бібліотеці остання репетиція та приготування колядників.
І раптом солдат піднімає вверх очі.
Діти, які на війні втратили своїх татів, нині і за акторів, і за режисерів.
Зірка різдвяна потім, і після вже зірки вже всі стають і вже ми фоткаємо.
Спершу вони співають для своїх рідних, а далі вирушають колядувати містом. Попереду хлопці із зіркою та зерном.
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Щоб стояв незламний Бахмут, сію сильно по кордони, щоб почуло це в Херсоні.
14-річний Гліб подолав майже сотню кілометрів, приїхав з Володимира, аби поколядувати разом із друзями. Обоє його батьків військові. Тато загинув. Тепер хлопець допомагає мамі, що боронить країну.
Зібрати кошти на те, щоб допомогти там хоч пару тих життів спасти, це дуже важливо.
Катруся теж приїхала із сусіднього району. Її тато загинув 1,5 року тому. Минулоріч дівчинка разом із 5 братами та сестрами наколядували понад 2000 гривень. І все віддали воїнам.
І для мене досить важливо сюди було приїхати, щоб допомогти ЗСУ.
Гуртом колядують діти уже четвертий рік поспіль. Ця традиція започаткувалась ще до повномасштабного вторгнення.
Підтримати Україну, щоб вони хоч трошки розвеселилися.
Волонтери, які допомагали з організацією, кажуть, щороку сиріт військових більшає. Для них важливо підтримувати один одного.
Нам приємно, що дітки не думають про себе в це свято, а як рятувати життя наших побратимів.
Діти співають і традиційні колядки, і ті, які написані уже під час війни.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
Олег щороку запрошує юних колядників до свого магазину.
Дякуємо.
Багатьох уже впізнає.
Я так багато вас знаю.
Куди б діти не прийшли посівати, їм дякують та щедро донатять.
Вашого збору від нас.
Дякуємо.
За день колядники зібрали понад 100 тисяч гривень. Гроші підуть для військових 14-ї бригади на квадроцикл із причіпом, який допоможе евакуйовувати поранених. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.